Прийшли шпаклювати квартиру, темно, немає світла. Як за дві хвилини зробити в квартирі двісті двадцять, щоб у вас було світло? Для цього нам треба будь-який акумулятор, бажано там дванадцять вольт, якщо немає дванадцять вольт, то є ось такі від болгарки потужні акумулятори на двадцять один вольт. Беремо ось такий перетворювач з двадцяти чотирьох на дванадцять вольт. Підключаємо його до акумулятора, далі беремо інвертор, підключаємо інвертор теж до ось цього пристрою. І ось дивіться, друзі, підключили вже переноску, подовжувач, включаємо, і в нас є світло. Бачите, да? Давайте також, щоб це не виглядало як монтаж. Вмикаю. І світло є. Ось такий вам, друзі, лайфхак, як за дві хвилини, наприклад, з болгарки від акумулятора зробити собі світло. Як буде працювати насос від цього акумулятора? Підключаємо насос в котельні від опалення. І давайте вмикаємо також, щоб ви бачили. І ось дивіться. Бачите, да? Насос працює. Тобто ось цього інвертора вистачає, щоб працював насос. Може і працювати котел, але інвертор має бути з чистим синусом. Це йде без чистого синуса, тому якщо підключити до котла, то я думаю, що згорить мікропроцесор. Ці стіни пошпаклювали ще в білий день, а в таких місцях, як, наприклад, котельня, як ось тут, то, друзі, бачите, як виручає. Кинули собі ось подовжувач. І все, і шпаклюєш собі і в котельні, і ось тут. Працює інвертор трохи більше години. Давайте подивимося, наскільки воно висадило ось цього акумулятора. Одне ділення. Працювала лампочка на п'ятнадцять ват, і десь хвилин десять в парі з нею працював прожектор на тридцять ват. Тобто ось цього акумулятора, я так думаю, що на годин п'ять вам реально його вистачить, щоб у вас там якесь було світло. Що це за перетворювач і де його купити? Продається він у будь-якому радіомагазині, він у нас на шістдесят ват, ді сі ді сі, і на виході отримуємо п'ять ампер. Є вони значно потужніші і значно дорожче коштують. Так що, в принципі, на нього можна поцепити чотири лампочки по п'ятнадцять ват, і він реально це все витримає. Якщо для вас це все дуже складно, і цей перетворювач, і цей інвертор, то дивіться, робите собі ось таку лампочку, яку я собі зробив чотири роки тому, вона на п'ятнадцять ват. Тут що в нас складається? Лампочка, вольтметр, щоб бачити, наскільки розрядилися акумулятори. Всередині акумулятори по типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Все дуже круто воно працює. Єдиний мінус – зарядити усі акумулятори, тому що кожен потрібно вийняти і окремо зарядити в зарядному пристрої. А так, незважаючи, що вже пройшло чотири роки, вона ще п'ять годин може світити.